Ямета Кудасаївна, я вже змучився цю контрольну писати. Діти, пишемо контрольну, не відволікаємося. Ви... Віу, віу, Ямета Кудасаївна, напевно, ми горимо. Та то вч- учительська тривога, не відволікаємося, пишемо контрольну. Ви що, в першому класі? Пишіть давай контрольну. Віу, віу, Ямета Кудасаївна, там вже пожежні приїхали. Ой, все, давайте пішли, господи, вже дістали. Ой, Ямета Кудасаївна, ваші діти теж настрашилися. Наш девіз чотири слова, щоб згоріла наша школа. Ага, ща, я напишу цю контроль, ну і получу п'ять. Мені ця п'ятерка важніша, щоб це не стало. Все. Ямета Кудасаївна, ваші діти сильно настрашили. Та.